Ісус створив усе, адже Він Бог всемогутній у тілі. Оскільки Він створив землю, то має знати її вік. Ісус сказав, що створення Адама і Єви було на початку. Отже, початком було створення людини. У книзі «Буття» записано, що у віці 130 років Адам народив сина Сифа. Сиф у віці 105 років народив Єноса, Єнос у 90 років народив Каїнана і так далі. У Біблії вказані всі дати і роки. Враховуючи їх, виходить, що землі близько 6 тисяч років від часу створення, а 4400 років тому назад на землі був потоп. Якщо скласти графік життя родоначальників, то можна помітити цікаві речі. Батько Ноя знав Адама 56 років. Усі родичі тоді могли зібратися, просто сідаючи на верблюда і їхати до свого пра-пра-пра-прадідуся Адама. Він розповідав, як було в Едемському саду. А Ной жив після потопу так довго, що син Ноя Сим міг знати Авраама, Ісака та Якова. Чому нас так цікавить питання віку землі? Тому що правдоподібність слів Ісуса стоїть під сумнівом саме через атеїстичну пропаганду. Христос 25 разів цитував книгу «Буття». Він вірив у цю книгу. Майже кожна із книг Біблії посилається на книгу «Буття». Ісус сказав: якщо б ви вірили Мойсею, то повірили б і мені. Він писав про мене, адже книгу «Буття» написав Мойсей.